Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Продовжуємо розбирати НМТ 25 року від 17 травня. Отже, дана геометрична прогресія, причому B1 дорівнював 32, B2 8. Нам потрібно було знайти відношення B5 до B7. Скористаємося формулою n члена геометричної прогресії. B5 буде дорівнювати B1 помножити на Q в степені 4, B7 B1 помножити на Q в степені 6. B1 у нас скорочується, бо в чисельнику і в знаменнику, і Q в четвертому скорочується, лишається, а від Q шостого лишається Q квадрат. Тобто це буде одиниця на Q квадрат. Тепер лишилось знайти Q. Як можемо знайти Q? Ми маємо B1 та B2. Тобто Q буде дорівнювати B2 поділити на B1. Тобто 8 поділити на 32. Скорочуємо на 8, це 1 четверта. І підставляємо в попередній вираз. Тобто одиничка поділить 1 четверта в квадраті це 1 шістнадцята. Поділить на дріб, помножити на обернений, і в результаті у нас отримуємо 16.